Всім привіт! Сьогодні розповім про другу частину недавнього нового оновлення в deadrails. Минулого відео я вам розповідав про нові потяги та їхню круту фішку та користь. А на сьогодні я вам розповім про нові види коней в Roblox грі deadrails. Перший кінь, який у нас на підході, це кінь Чуми. Він спавниться майже в кінці гри, і він має здібність відроджувати мобів, і вони одноразово бувають відродженими. Знову відродити не вийде. Другий кінь називається Грозовий, і в нього є здібність викликати грозу, але будьте обережні, адже гроза може попасти на вас, а не на ворогів. А це в нас третій кінь, який є, називається Смерть. В нього є крута здібність хілити, коли ви на неї сідаєте, навіть коли кінь мертвий. Далі в нас на підході останній кінь, який називається Війна. В нього є здібність підпалювати ворогів, коли вони торкаються до цього коня. Ну а на цьому відео завершується. А який кінь вам найбільше сподобався? Напишіть про це у коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд, всім пока.